Якщо ви на цьому тижні були зайняті переглядом нового фільму з Заком Ефроном та Джеремі Аллен Вайтом або проходили курс від SKVOT, ми зібрали для вас останні новини попкультури. Let's go! Від одного обговорюваного фільму до іншого. Після масштабного божевілля навколо фільму Saltburn, трек з фіналу стрічки Murder on the Dance Floor Софії Еліс Бекстер отримав нове життя у тіктоці. Тому співачка оголосила, що шістнадцятого лютого випускає цей сингл на вінілі та сі ді вперше з дві тисячі другого року. Дизайн платівки виконаний в естетиці фільму, а сам вініл буде червоного кольору. Ставте лайк, якщо хочете мати такі у своїй колекції. Документальний фільм Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» номінували на «Оскар» як найкращий повнометражний документальний фільм. Переможця дізнаємося вже на церемонії нагородження одинадцятого березня, а до того моменту схрестимо пальці. Поки одні креативники досі бояться, що штучний інтелект вкраде у них роботу, інші вже працюють з ним в парі та отримують нагороди. Японська письменниця, яка стала лауреаткою премії Акутагави за футуристичний роман про майбутнє, зізналася, що чат джі пі ті дуже допоміг їй у написанні книжки. Зокрема, вона багато спілкувалася з ШІ, і деякі відповіді надихнули її на діалоги в романі. У Patreon, який досі засидівся на російському ринку, з'явився серйозний конкурент. Monobank запустив інструмент для монетизації блогерів та стрімерів під назвою «База». Поки це бета-база, але там вже є найголовніша функція – отримати донат.
Suck it, Pedro.
Видав базу також міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На питання, хто робить в Україні найкращу музику, він сказав:
Мій улюблений український гурт – це «Курган і Агрегат» і «Бумбокс».
Аміль з «Кургана і Агрегата» запропонував свої варіанти улюблених пісень міністра «Кораблі в ставку» або «Дома охуєнно». А ви пишіть у коментарях ваші припущення. А шанувальники Мадонни тим часом подали на неї до суду після концерту у Нью-Йорку. Співачка запізнилася на власний виступ на понад дві години від зазначеного часу. Через це позивачі не встигли на громадський транспорт та були змушені переплачувати за таксі, щоб повернутися додому. До того ж, концерт проводився у будній день, тому вони не відпочили перед роботою та не могли ефективно виконувати свої задачі. Ланочка Дель Рей також цього тижня була у центрі уваги. Спершу стало відомо, що вона виступатиме на цьогорічній Коачеллі, наймасштабнішому музичному фестивалі у світі. Далі Лана випустила тизер нового треку і наостанок знялася у кампейні для бренду Кім Кардаш'ян Skims, нова колекція якого присвячена Дню Святого Валентина. Що ж, як бачимо, Лана still young and beautiful.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
А точніше, дата релізу української комп'ютерної гри «Сталкер два. Серце Чорнобиля». джі ес сі Game World випустила тизер з датою виходу гри, тож запасаємося терпінням та Xbox до п'ятого вересня.
На аукціоні Heritage Auctions продали рідкісний примірник першого випуску коміксу «Дивовижна людина-паук» за один і тридцять вісім мільйона доларів. Інший комікс тисяча дев'ятсот сорок другого року, де вперше з'явилася Диво-жінка, полетів за півтора мільйона, а примірник «Супермен номер один» за два і тридцять чотири. Можливо, скоро кепси з покемонами, які ви збирали в дитинстві, також підскочать у вартості. Тому попросіть маму, щоб поки їх не викидала. А вже на іншому аукціоні Julien's Auctions продали найвідомішу спідницю Керрі Бредшоу із «Секс і місто» за п'ятдесят дві тисячі доларів. Білу фатинову спідницю, що з'являється на героїні в інтро, купили за п'ять баксів на розпродажі. За роки вона стала одним із символів серіалу та частиною попкультури. H B O Europe придбав український фільм «Як там Катя» Крістіни Тинькевич про мати-одиначку, у якої в сім'ї стається жахлива трагедія, і скоро випустить його у себе на стрімінгу. Минулого року кіно отримало нагороду як найкращий фільм у національному конкурсі на кінофестивалі «Молодість», а в українському прокаті стрічка виходить двадцять п'ятого січня. Знову на одному з найбільших кінофестивалів Берлінале показуватимуть українське кіно. Фестиваль, на якому представлять світові кіноновинки і обиратимуть переможців, пройде у лютому. Саме там відбудеться прем'єра ігрового фільму Романа Бондарчука «Редакція», який знімали у дві тисячі двадцять першому році на Херсонщині. У програмі «Форум», де особливу увагу звертають на естетику, покажуть стрічку «Перехоплено» режисерки Оксани Карпович, а у програмі з політичним контекстом «Панорама документи» фільм «Трохи незнайомець» режисерки Світлани Ліщинської. Це все. Зустрічаємось рівно за тиждень. З нас нова порція новин попкультури, а з вас лайки. Па-па!